Доброго дня. Вас вітає компанія МініАгро місто Луцьк. Відвантажуємо тракторця Булат двісті сорок чотири про. Тільки ну, тут наклеєчка в нас, що є з наклейками про. Попередні раніше збирали. Яка була наклейка, то то наклеїли, нічого страшного. Тракторець повнопривідний. Має передні вантажі, вантажі на задніх колесах. Трьохциліндровий К М триста вісімдесят п'ять, повністю рівна підлога, бокова куліса К П П. Задній відділ оператора все зашито, потужна навіска, два роки гарантії та безкоштовна доставка. Техніки у нас, як бачите, дуже-дуже багато. Також люди вибрали тракторця ORION чотириста чотири. Не знаю, чи ми встигнемо їх сьогодні доставити. Ось стоїть їхній автомобіль. Клієнти також вон, очікують е- на доставку. Їдуть з тракторцем з булатом. Клієнт протестував, приїхав тракторця, каже, міг би замовити в онлайні, але каже, краще саме приїхати, пощупати, попробувати. Всім рекомендуємо приїжджати тестувати тракторці. Компанія МініАгро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Техніки у нас дуже багато. Є булати ельки, булати ельки від п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Це на вузькій резині. Ще є одненький, залишився на широкій резині тракторець. Прошки, ось бачите, прошки, там просто наклейка без про. Але тракторець такий же ж самий. Завантажили, їде до власників. Компанія МініАгро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте.